З 1 березня у Івано-Франківську стартує конкурс проєктів та програм розвитку місцевого самоврядування і громадянського суспільства. Про це 26 лютого на брифінгу розповів секретар міської ради Віктор Синишин.
Якісь проекти на підтримку наших збройних сил.
Цьогоріч на конкурс буде подавати заявку ліцей номер 12 імені Івана Франка, розповідає виконувачка обов'язків директора школи Галина Болюк. З її слів, в межах цього конкурсу минулого року на облаштування укриття школа отримала з міського бюджету 99 850 гривень. Жінка каже, раніше бомбосховище було розраховано на 350 учнів і очне навчання було неможливим.
Ми зробили там, відремонтували в укритті систему водопостачання, тому що це загальна система для школи, вона була в підвальному приміщенні. Далі ми в укритті зробили систему вентиляції додатково. Ну і, звичайно, за ці кошти, які були конкретно спрямовані на придбання матеріалів і облаштування укриття, ми змогли зробити ремонт. Дуже хороший ремонт змогли зробити, ну, скажімо так, ремонт, і розширити за рахунок цих коштів ми змогли розширити укриття майже на 150 чоловік, тобто до 500 чоловік.
Вчителька інформатики показує один із класів для учнів початкової школи, який облаштували в укритті. Жінка каже, тут є дошка та 30 стільців для дітей.
У нас є Wi-Fi, тим більше, що ми поміняли, бачите, освітлення у нас яскраве, ми поміняли повністю проводку, нові лампи, нові світильники. Не всюди є дошка, в основному ми поставили для, зрозуміло, що для учнів початкової школи, тому що для старших діток їм вже зручніше, вони книжку відкривають, зошит відкривають.
Участь у конкурсі проєктів і програм розвитку місцевого самоврядування можуть брати громадські та благодійні організації громади, дошкільні та освітні заклади, ОСББ, будинкові, вуличні, квартальні комітети, житлово-будівельні та обслуговуючі кооперативи, а також мешканці багатоквартирних будинків, які отримали дозвіл на від'єднання будинку від централізованого опалення, розповів на брифінгу Віктор Синишин.
Пріоритет у нас все ж таки буде на підтримку або внутрішньо переміщених осіб, або все ж таки якісь проекти на підтримку наших збройних сил. По 100 тисяч на фінансування громадських благодійних організацій при закладах освіти. Це приблизно буде 20 закладів, це по 100 тисяч, тобто це теж буде в пріоритеті вибиратися або енергозбереження, або все ж таки укриття. Вийде 5 закладів культури по 100 тисяч. Також, можливо, будуть звертатися увагу на те, що Десь є необхідність влаштування укриттів і тому подібне.
Зі слів секретаря міської ради, конкурс проводять на умовах співфінансування. 70% спрямовують з міського бюджету, а 30% – гроші учасника. Загальний бюджет у 2024 році – 8 мільйонів гривень. Подати заявки на конкурс проєктів можна до 29 березня 2024 року на сайті конкурсу. Ілона Шевченко, Роман Булелик. Суспільне новини, Івано-Франківськ.